Що на вечерю, дівчата? Що на вечерю, коли цілий день магнітна буря і не хочеться їсти вообще нічого, вообще нічого. Дивіться, що в мене на вечерю, показую бігом, бо не видержу довго. Хабана! Рибний суп. Фу. Суп гарний, добрий, але ж я їсти не можу, бо він мені воняє. Ну, не воняє так, що погано. Я просто так болить голова, знаєте, от що аж тошнить. І ніяка їжа з гострими запахами. Я сьогодні на сніданок з'їла півтора яйця. Я не змогла доїсти пів яйця в яєчні. Потім з'їла одне яблуко. І оце вечір я так хочу їсти. Я так хочу їсти, ну суп не можу, яйця доїдати теж не буду, бутерброд не можу. Ось. Ось що я можу. Сподіваюся, я це можу. Бо виставляла сьогодні відео про дегустацію самих популярних пасок і забула за Епіцентр. Моя колега продегустувала, а Епіцентр є практично в кожному місті. І кожен рік у строймаркеті чогось продають паски. Я це не понімаю, я це не схвалюю. То, що концепція все-все-все, це не ок. Поки був строймаркет, от було ясно, що там будівельні матеріали. А от коли там уже почалися і паски, то це, ну, таке щось не дуже. Звісно ж, собака починає гавкати, як я починаю знімати відео. В общем, я вирішила, що я, ну, треба виправитись, то що паску з Епіцентра треба показати. І я її купила. І, возможно, я її навіть зможу з'їсти зараз, бо і голова, і тошнить, випила і корвалол від серця, і цитрамон від голови, і активоване вугілля, і діазолін від алергії. Я сьогодні, знаєте, як аптечка огромна. Так, переходимо до паски, бо я теряю нитку розмови, нить розговору. Ви бачите, яка калька пекельна? Нитку розмови. Нитку розмови. Ну, це неправильний переклад. Давайте, відкриваємо паску. 89 гривень. 89 гривень. Вага 310 грамів. Паска, яку випікає лично Епіцентр. Зараз ми її перевіримо. Сподіваюся, я її зможу їсти. Ну, бо паски я можу їсти в будь-якому стані. От рибний суп, коли голова болить і тошнить, я не можу їсти. А паску я можу. Так, оздоблення жовто-блакитне. Мені подобається, але є одне але. О, то це воно посипалось, оце але. Не люблю оці гадські кульки. По-перше, ну, о, а що це таке? О, а що це таке? Ні? А мені вже перламутр по руках. По руках уже пішов. Ось уже перламутринки. Ой-ой-ой, розсипала. Фарбує пальці, але, в принципі, нічого страшного тут немає. А по-друге, ну, знову ж таки, ось бачите, пальці вже в перламутрі.
Фух. Поки що запах нормально восприймаю, але то, що приступ алергії, я не чую його. Люди можуть поламати зуби об ці горошинки. Зараз я їх попробую. Ну, от оці горошинки, от воно, старайтесь, щоб вони були м'якими. Ну, в общем, бо поламати зуби об паску, це взагалі не прикольно. Вони м'які. Алло, вони м'які. А, клас! Супер, це якісь рисові кульки. О, все. Забираю ці слова назад. М'які горошинки. Прямо таке, знаєте, це не сахар, це типа рисової кульки. І слава Богу, то що, напевно, хтось уже поламав собі зуб і зробили висновки. Так, відкриваємо пасочку. Так. Бо різати в бумажці дуже неудобно. Так, і заодно подивимося, чи багато тут родзинок. До речі, з кожним роком, я помітила, стає все менше і менше пасок із родзинками. Чого? Того, що крафін з шоколадом і горіхами, із журавлиною, із дубайським шоколадом, із фісташками. Класична паска із родзинками. От хоч убийся, це традиційне свято. І бажано, щоб паска була з родзинками. Ну, хіба що з якоюсь сухофруктиною ще, типу журавлини, але горіхи туди перти, і шоколад, і дубайський шоколад, мені здається, то зайве. Так, при зовнішньому огляді виявлено, о, зіжмакала, ну, вона намагається повернути собі форму. Получається в неї не дуже. А, ну, поможем їй чи що. <laughs> В общем, да. Форму ми не держимо. Ох, про що я говорила? Оце мені дала погода на голову. Ну, я просто не можу з'їсти паску, поки я її не зніму на відео. Ви розумієте, до чого дійшло? Ріжемо. Ріжемо пасочку, так. Сипляться шарики. Дивимося, скільки тут родзинок. Родзинок, скажімо так, як в пасці моєї бабусі. Економно, того що пасок треба робити багато, а родзинок не так багато в хазяйстві раніше було. Але вони є. Але вони є. Паска жовтенька. Я люблю такий колір. Зараз я одріжу шматочок, продегустую і скажу, <laughs> чи лізе мені зараз паска з моїм давленням, чи я не знаю чим. У мене понижене, мені треба пити кави багато. Так, пасочка.
Знаєте що? Для 89 гривень це зачотніша паска. Вона свіжа, м'яка. Ну, не, ну, не, та ні, вона і старається повернути форму. Бачите, я її жала, вона, боже, я її катую, бідну. Цю паску вона мене вже ненавидить. Ну, вона реально смачна. От я їм і розумію, що придовбатись ні до чого. Ну, ізюму могло б бути побільше. Але, Таня, паска за 89 гривень. Ну, шарики з перламутром, але вони гарно їдяться і не ламають зуби. Знаєте, якби я сама таку паску спекла, то нормально було б, я була б задоволена. Так що, якщо ви у будівельному строймаркеті «Епіцентр» побачите паску, можна брати. Можна брати однозначно. Гарна паска, навіть я, яку нудить і болить голова, собираюся з'їсти ще кусочок. <laughs> Сомнительна реклама, звісно, але це не реклама. Це чесний відгук. Якщо вам хочеться ригати і болить голова, то паску з «Епіцентру» ви все одно можете з'їсти. Ой, сорі, дівчата, просто до такої степені не розумію, що зо мною. Ну, це магнітні бурі, да. Що я вже не знаю, чи їсти, чи питки, чи полежать. Чи мені вже, як там кажуть, клин клином вишибать. Ні, не клин клином, що випий. Може, буде алкоголь та виб'є з голови давлення. Не знаю. Не знаю, тяжко мені. Тяжко, бо це магнітні бурі сьомого ступеня чи п'ятого, в общем, не знаю. Всім смачного. Сподіваюсь, у вас нормально все з апетитом, а не так, як у мене. О, можна купляти, да.